Проблеми річки Стрижень загострюються. Історики запевняють, що свого часу річка була судноплавною. Сьогодні вона вже більше нагадує струмок, особливо якщо пройти вздовж водойми до вулиці Київської. Тут співають пташки, але, на жаль, камера не передає аромати. Жити в районі смердючого рівчака теж невелике задоволення, запевняють місцеві мешканці.
Ви ж самі розумієте, як воно воняє. Треба її почистити і стоки почистити.
Свого часу у Стрижень впадала річка Чорториївка, а всю територію навколо неї називали Чернігівською Швейцарією. Зараз від Чорториївки залишився лише рівчак, а Стрижень наповнюється викидами з каналізацій приватних будинків, розташованих вздовж водойми, та брудною водою, яка потрапляє у річку через двісті сорок люків зливової каналізації.
Якщо ми не збудуємо очисні споруди на зливовипусках, то марнотратство, яке було проведено, скажімо, до цього, це буде просто дійсно марнотратство. Всі оці моменти, які ми зробили, вони ні до чого не приведуть. І стан річки не покращиться ніяким чином. Щороку подаємо запити на державний фонд на фінансування Державного природоохоронного фонду. Також у нас є обласний фонд і є за місцем розташування об'єкта.
Річка гине. Річка гине, і просто ми її втрачаємо. І на сьогодні а річка – це є притокою річки Десна. Е, і стає одним з забруднювачів річки Десна. А це питна артерія е, міста Києва. Тому, якщо нічого не робити, ну ви бачите, до чого вже, вже призвело, якщо нічого не робити.
Аби не втратити річку, у дві тисячі шостому році за рахунок державного бюджету розробили техніко-економічне обґрунтування. Передбачили комплекс заходів, які мали вирішити проблему. Дещо за рахунок екологічного фонду вдалося зробити.
Відбудована гідротехнічна споруда на берегові, вона зараз в належному стані. Також розчищений кусочок ділянки від е, е, Київської до проспекту Перемоги, повністю розчищений. Зараз ця діляночка теж в належному вигляді. На сьогоднішній день проводяться роботи від Гетьмана Полуботки до, е, до проспекту Миру. Якщо нічого не робити, то все те, що було зроблено на сьогоднішній час, це марна робота.
Цього року на реалізацію програми з Державного екологічного фонду депутати виділили лише одна ціла шість десятих мільйонів гривень. сто двадцять тисяч передбачили на зарплату екологам. Якщо проблему не вирішувати комплексно сьогодні, завтра вона стане питанням державного масштабу.
Ми маємо вичистити ту річку, і вже громада має слідкувати і дотримуватись її стану природного чистого, щоб вона це зберігалась для прийдешніх поколінь.
Якщо е, далі ситуація буде продовжуватися, вона буде погіршуватися, то звичайно, що негативний е, вплив на Десну, він накопичується.
На сьогодні ситуація на Стрижні критична. Її вирішення без втручання Міністерства екології неможливе. Відповідні листи та прохання надіслані в Фонд регіонального розвитку області та профільне міністерство.